Російський диктатор, от з того, що він сказав, ну, схоже, що не налаштований він ні на який мир. Е, можливо, він налаштований продовжувати війну в Європі. Можливо. Тому що Путін говорить, якщо Європа почне війну, ми готові вже зараз, власне, протистояти Європі, але Європа не готова починати війну. Європа взагалі демократична країна, де більшість населення просто, ну, всіма, знаєте, всіма своїми силами намагаються домовитися з російським диктатором, і населення виступає за те, аби все ж таки їхня влада дипломатичним шляхом зараз вела перемовини із Путіним. Не розуміючи, власне, що з Путіним дипломатія не працює, але то вже інше питання. На російських пропагандистських каналах зараз активно проштовхують ідею саме війни з Росією, і Путін ось потроху-потроху починає це підтримувати. Хоча, я нагадаю, що тиждень тому під час підходу до преси він говорив, що давайте зафіксуємо, Росія не буде вести війну з Європою ні, ні за яких обставин, і це крапка. І тут Європі потрібно було насторожитися, що вони, власне, і зробили.